Вітаю вас, шановне товариство. Як ви знаєте, зараз триває pgl wallachia season 3. На цьому турнірі грали NAVI, я особливо не висвітлював це на Ютубі, на Твічі ми дивилися їх ігри, і вони з групи не вийшли. Тим не менш, я не вважаю це прям провальним результатом, адже вони зайняли 9-11 місце, обіграли команду Avulus, помстилися за NAVI.Junior і їх не дискваліфікували після цього виграшу над командою Avulus. Але у NAVI була одна дуже велика проблема. Вони постійно програвали свої лінії. Я думаю, що це буде одне з найбільш інформативних відео, котре я випускав на Ютубі, адже я буду розповідати про те, чому NAVI програють свої лінії і що треба робити для того, щоб вигравати свою лінію в офлейні разом зі своєю четвіркою. Будемо розбирати багато ситуацій, буду пояснювати, чому і як команди роблять, як це контрять, як карають, що неправильно зробили. Коротше, влаштовуйте зручніше, зараз буде корисна інформація для вас. Перед тим, як пояснити одну важливу річ, мені треба на прикладі проти команди NAVI.Junior, коли грали NAVI кваліфікацію на це, здається, pgl wallachia сезон 4, де NAVI.Junior перемогли в фіналі. Мені треба показати приклад якраз таки джуніорів, як вони роблять коректно. Це пул кріпів. Багато хто не розуміє, для чого взагалі люди пулять кріпів. Дивіться, ситуація полягає в тому, що здебільшого це робиться, коли ти стоїш в два мілішних героя. Адже, ну от уявіть, вони стоять Пангольєр, Клокверк, так? Проти лінії Огр, Гірокоптер. Огр візьме level 2, ну там скоро вже, в найближчому майбутньому. І, ну, по суті, це його level 3. І стояти на лінії стане неможливо, адже ви в два мілішника ніколи не зможете напасти на гірокоптера, Огр дуже танковий, і тому вам треба руйнувати кріпів на лінії. Що мається на увазі руйнувати? Ось так їх пулити. Варіацій може бути безліч. Можна запулити от сюди, якщо ти встигаєш. Тут заяць, очевидно, сюди перевести не встигає, адже його огр підстопив, тому він веде сюди цих кріпасів. Для того, щоб пангольєр трошки похолодив ось так кріпів, кріпи зустрілися, і, відповідно, у нього є lane-контроль. А якщо, дивіться, наскільки розумно джуніори роблять. Тут є різні ситуації. Наприклад, найгірше, що може зробити керрі, це просто злити пачку кріпів Dire об свій tower. Це так ніколи не робіть, якщо ви граєте на керрі. Адже ви просто зафармите кріпасів, пангольєр, ви втратите ось цих кріпів, котрих, ну, зараз PMA зареагрив, але якщо ви зливаєте об свій tower кріпасів, то ви втрачаєте паралельно кріпасів ось тут, і виходить, що пангольєр залутає вашу пачку кріпів, ось цю пачку кріпів тут ви, ну, залишаєтесь без однієї пачки. Так не можна робити, треба розмінювати. Тобто, якщо пангольєр перевів, ви також переводите. Але PMA тут робить доволі таки розумно, він бачить, що гірокоптер переводить кріпів, він реагрить зразу ж свої ворожих кріпасів під tower, щоб швидко їх дуже зафармити і встигнути ось сюди. Бачите, що заяць робить? Зверніть увагу, наскільки тімплейно тут грають NAVI.Junior.
Заєць знає, що його пангольєр зараз буде бігти до нього, він реагрить кріпасів на себе, щоб вони не пішли під tower, і щоб пангольєр встиг прийти сюди до нього, або щоб Заєць встиг запулити цих нових кріпів для пангольєра. І як наслідок на дуже складній лінії під назвою Гірокоптер Огр у пангольєра Клака два мілішника. Давайте подивимось нетворс, при тому, що вони правильно пулять. У них нетворси майже однакові. Хоча б якщо вони стояли в лобову, цього було неможливо взагалі зробити. Відповідно, про пули ви повинні запам'ятати. Ви пулите ось коли знаходяться кріпи тут або тут, переводите їх за tower от сюди в ідеалі. Якщо ви цього не встигаєте зробити, просто ставите лінію сюди. Так само і за Radiant, коли ви граєте сюди або сюди. Але, звісно, ви граєте зараз, ну, не проти ботів. Всі знають, особливо професійні доті, що люди пулять кріпів, і тому тут є варіанти, котрі відпрацьовуються в лоббі. Давайте тепер дивитися за основною командою NAVI. Друзі, хочу принагідно вам нагадати, що все ще триває великий збір для снайперів Азову, котрий ми проводимо разом з «Повернись живим». Ми збираємо на прилади нічного бачення в великій кількості, і без вашого донату ми не впораємось. Якщо ви донатите від 100 гривень за посиланням в коментарях під цим відео закріпленим, ви гарантовано отримуєте ось такий дизайн картки, друзі. Тож долучайтесь, не залишайтесь байдужими, ваша допомога дуже необхідна Азову. От ситуація проти команди Тундра. Да, NAVI програли Тундрі доволі таки без шансів, але ну, Тундра все ж таки ліпша команда, тут не варто мати марних якихось ілюзій. Але ситуація така сама, як і в минулій грі у Пангольєра Клокверка. Вони стоять лінію Тайд Найтсталкер, стоять проти Андайнга і Фуріона. Той самий мілішник плюс рейнджовий кор, котрого ви в лобову, ну, не зможете простояти нормально ніяким чином. Першочергово треба розглядати те, що відбувається прямо вже на першій пачці, адже кріпів запулити, ну, треба також з головою. Дивіться. Головне Найтсталкеру не дуже сильно просісти на цьому моменті, адже якщо він сильно просяде, він ризикує загинути під час пулу, адже йому Undying дасть гранату, DK і так далі. Тут QBFI отримує вже достатньо багато демеджа, але вчасно відходить і біжить пулити кріпасів для Тайтхантера. Начебто все зараз абсолютно вірно. Агрить, тичку треба дати, якщо ви на хайграунд заходите. Дає тичку і далі спокійно пулить кріпів. Дивіться, що зараз зробить Undying. Це перший дзвіночок того, що або QBFY, або NAVI загально не розуміють сенс пулу. Те, що я казав, ви граєте в професійній грі не проти ботів. Ви не зможете завжди пулити кріпасів, от ставити їх між tier 1 і tier 2 і кайфувати, робити, що вам треба. Тут Вайтмон на Undying бачить це, і відповідно він веде вже ось цю пачку кріпів, котра повинна була йти на Фуріона, на Найтсталкера кріпів, котрих він випулив, щоб вони теоретично зустрілись ось тут.
QBFY, в моєму розумінні, робить критичну помилку тут, тим, що він відводить цих чотирьох кріпасів від своїх трьох. Це не має ніякого сенсу, адже дивіться, що далі відбувається. Undying веде їх сюди, вони ось так от водять їх, не хочуть зустрічатися. В той самий час Тайтхантер нічого не добуває. Потім Undying, він не почав водити знову цих кріпасів. Він просто застакав подвійну пачку кріпів. Radiant ось тут, мінус пачка у Тайтхантера. Фуріон викликав Ента, холдить пачку, QBFY цих кріпів випулити не встигає. Зводить кріпів сюди. І ще мінус одна пачка у Тайтхантера. При цьому, запам'ятайте, до речі, якщо все ж таки у вас вийде випулити кріпасів. Ой, тут баг якийсь, да? Якщо у вас все ж таки вийде випулити кріпасів, ви не можете дозволити ворожій четвірці стояти напроти вашого офлейнера ось тут між вежами. Ви повинні на Найтсталкері, він повинен на Найтсталкері бігти і напрягати цього Андайнга, бо це ненормально. Він запулив кріпів, і він не може їх фармити, бо його Undying просто напрягає. І відповідно, що тут стається у команди NAVI? Мінус вже друга пачка кріпів у Тайтхантера тут, котру він не отримує. Тут він також не фармить, його Undying просто принижає. Цю пачку кріпів QBFY знову не пулить. Робить великий кемп, пул сюди, тільки два кріпа, тобто не запулив навіть невеликий кемп. І у наслідку, давайте подивимось, просто лейнінг стадія 4.30, Тайтхантер 1400, Фуріон 200, плюс зверніть увагу на net worth Найтсталкера і Undying, також різниця в 200 золота. Ну, трошки різна ситуація, да, ніж гра, де ми навіть Junior дивились. Питання в тому, що ж треба було зробити в цьому моменті, друзі. Та все просто, треба звести кріпів, ось Dire з Radiant тут і все забити. Він робить на Undying, насправді, повну шляпу. Подивіться, що він робить. Він зводить 3 мілішних кріпа з повною пачкою чотирьох кріпів. Відповідно, за рахунок наявності ось цього range кріпа, ця пачка трьох мілішників, вона зникне за дуже лічені секунди. Тому, ну, не треба було цього робити. Просто вбиваєш за рахунок Dire кріпів свою пачку Radiant кріпів, потім те, що залишилось, ставити ось тут. Лінія в ідеальній позиції стоїть з Тайтхантером, він приносить собі стіки, Undying його під вежею, його напрягти ніяк не може, блочиш маленький кемп, котрий вже заблочений сентрею, не даєш йому запулити великий кемп, переагривши кріпасів на Найтсталкері. Вуаля, лінія стоїться, ну так, у Фуріона free farm. Але у Тайтхантера буде і level, і буде Kraken Shell, і буде все файно. Ну тепер йдемо далі. Ситуація номер 2 знову проти команди Тундра. Схожа ситуація, повірте, так. Це друга мапа. Тут вже NAVI стоять Ember Spirit, Bounty Hunter, знову проти, ну тут вже тільки рейнджовий саппорт і мілішний Магнус керрі. У них у NAVI знову два мілішника. Давайте заслідкувати за тим, що зараз будуть робити NAVI.
QBFI хотів трошки допомогти на першій пачці кріпів. У нього це не особливо вдалося. Далі він біжить пулити кріпасів. Маленький кемп заблокований, все нормально. Що робить Вайтмон? Він робить те ж саме, що і в минулій грі. Але, ну, QBFY також робить те ж саме. Тобто, ну, вони не роблять ніяких висновків з першої мапи. Він знову відводить кріпасів вліво, намагається уникнути зведення кріпів тут. Хоча, окей, да, тут 4 кріпа вже, але у Фенікса немає Fire Spiritів. Ну, тобто, окей, нехай він зводить кріпасів. Ембер підійде, у нього все нормально. Фенікс не може зараз 26 секунд, він не може нічого на лінії зробити. Магнус з Емпавером, да що вони вам зроблять? Просто зводь кріпів сюди і кайфуйте максимально. А так, дивіться, він довардить ще маленький кемп, віддає Магнусу кріпів. І що відбувається? О, відбувається те, що було в минулій грі. Він знову стакає подвійну пачку кріпів, його одинарна пачка приходить сюди, Бум намагається тут водити кріпасів якось. А, куди? О, да, у нього ось ця одна пачка водиться, він, звісно, її сюди зводить. QBFI сюди біжить, намагається якось завадити Магнусу, але що робить Магнус? Він трошечки ще від тавера кріпів відвів і зводить на наступну пачку кріпасів. Тут ще пощастило, що він трохи кривувато все зробив, насправді. А, великий кемп з'явився. Ну, це взагалі. З'явився великий кемп, він не заблокував на Bounty Hunter всі ситуації. Кріпи вийшли, вони запулили цих кріпів на великий кемп, ще QBFI тут вбили, не натис Фейрік, хоча, до речі, Фенікса він вбивав в цій ситуації. І він ще на бумі втрачає пачку кріпів ось тут, тому що його просто нейтрали зафармили. А у Магнуса знову повністю контроль лінії, він стоїть ідеально, качається, у нього 14 на 6, у Ембера 6 на 3. І у підсумку протягом, ну, там, наступних хвилин нетворс Ембера, нетворс Магнуса. Лінія програна знову в салат. Ідемо далі. Лінія така сама, як і в минулому прикладі, Tidehunter, Bounty Hunter. Стоять вони проти Terrorblade, Clockwerk, ну, по суті, Terrorblade — це той самий range core з мілішним сапом. Ну, як, наполовину range core, так? На лінії. Дивіться, іноді буде траплятися така ситуація, що, чому я казав раніше, що перша пачка дуже важлива. Тому що четвірка повинна гарантувати до моменту пулу, щоб його офлейнера не вбили. Ну і не напрягли дуже сильно. Адже, ну, будуть розумники, котрі вирішать, що ага, треба зараз напасти на офлейнера, бо четвірка ж хоче пулити кріпасів, і відповідно він вже там стоїть в позиції. Ні. QBFI от перші хвилини до пулу він робить все вірно. Він сек'юрить момент, щоб допомогти своєму офлейнеру. Тим не менш, я вважаю, що зараз Бум робить точно не те. Він дуже агресивно заходить в пачку, хоче з Anchor Smash вбити кріпасів, хоча він, ну, як, от запам'ятайте, якщо ви будете грати на офлейнері, ситуації, коли у вас пулять кріпів, ви повинні зареагрити ворожих кріпасів на себе. Що означає зареагрити? Ну, я поясню, може, хтось не розуміє. Ви натискаєте атаку на ворожого героя, і три мілішника реагряться на вас, ви їх відводите ближче до себе. Замість цього, що відбувається в грі? Він вбиває рейнджа агресивно, він палить те, що він качнув собі Anchor Smash, котрий, до речі, ще й пофіксений на першому левелі. Відповідно, це є тригером для команди Avulus для того, щоб почати агресивно нападати на Тайтхантера. Вони на нього нападають. Тут спочатку збивається фокус у команди NAVI, вони спочатку фокусять Клокверка, розуміють, що його вбити не можуть, переключаються на Терорблейда, ну і у підсумку, коротше, да, First Blood на Тайтхантері, Терорблейд виходить звідси. Що треба було зробити? Да, якщо, як то кажуть, критикуєш, пропонуй. Я вважаю, що тут Бум, ну, не повинен поспішати з тим. По-перше, він не повинен заходити в ренжа так агресивно, він не має такого права зробити. Він не повинен агресивно так діяти, він реагрить кріпів на себе і, дуже важливо, він не поспішає з прокачкою Anchor Smash. Він дивиться по ситуації. Якщо він розуміє, що йому нічого не загрожує, їм не треба ні на кого нападати, він качає Anchor Smash, Kraken Shell і грає на свій фарм, його неможливо вбити на цій лінії. Якщо він бачить, що ось така ситуація виникає, я вважаю, що Avulus роблять повну фігню тут, те, що вони це роблять під чотирма кріпами, і Клокверк качає батарейки, котрі під чотирма кріпами не дамажать, то вони просто на тайді качають gush, Баунті Хантер біжить в Терорблейда. Ну, ви уявляєте, що буде з Терорблейдом? От цій ситуації, от зараз ця ситуація, от у нього немає Anchor Smash, вони починають бити так Бума, і на нього зараз біжить Баунті Хантер під gush від Тайтхантера. Та цей Терорблейд просто в жаху побіжить під tower. Вам же ніякий навіть пул кріпів не треба, тому що у Терорблейда, ну, по-перше, Баунті Хантер не встигне пулити кріпасів, а по-друге, у Терорблейда мінус все здоров'я буде. Він не зможе фармити кріпасів, ви і в лобову нормально постоїте. Отут, уявіть, він качає gush раніше, да? Дає йому, і замість того, щоб фокусити Клокверка, Баунті Хантер фокусить Терорблейда. Та він ще й загинути може. Там gush уповільнення нереальне. 110 демеджа, мінус 3 армора, Баунті Хантер лупцює сильно, плюс граната, і ще й Тайтхантер біжить на цього Терорблейда. Ви бачите, він не зможе на Терорблейді бити Тайтхантера в моменті, коли він йому дасть gush, адже у нього буде вибір: або його зараз лупцюють два герої під гашом разом, або він тікає. І, відповідно, у Тайда нуль шансів загинути. Тому Бум тут, я впевнений абсолютно, він критично помиляється, те, що, так би мовити, показує всі свої карти, котрі у нього є на руках у вигляді Anchor Smash і зруйнованої позиції. Ну і як наслідок лузається і ця лінія. Так, тут у Бума не таке критичне відставання, тому що, ну, герой Тайтхантер все ж таки дозволяє тобі навіть в критичних ситуаціях стояти файно, але, ну, лінія програна. Відповідно, друзі, запам'ятайте, що момент перед пулом, він також дуже важливий. І важливий саме для офлейнера. Офлейнер повинен розуміти, яка ситуація може трапитись, що йому треба качнути і що зробити четвірці, щоб його не вбили. А четвірка в цей момент повинна просто чекати, Допомагати трошечки, трошечки на першій пачці і дивитися на ситуацію. Якщо він бачить, що все нормально, можна йти пулити, його не можуть уповільнити для того, щоб він по таймінгу зайшов та пулити, то він, відповідно, це і робить на четвірці. Він просто відправляється пулити наступних кріпасів. Прикладом такої ж самої помилки команди NAVI є матч проти команди Mosquito Gaming. Цю серію NAVI перемогли і вибили цей колектив з турніру, але просто подивіться на те, що тут робить Бум. Ну, тобто, я взагалі <laughs> у цій ситуації чесно не розумію. От у нього нічого не прокачано, все наче файно, так? Лішак, ну він робить, ну просто, ну те, що він робить, ну це такий абсурд, я навіть не можу описати словами. Він біжить на Тайдхантера в спину, натискає на нього атаку і, відповідно, на нього агриться кріп, тому що він натиснув атаку. Баунті Хантера він не бачить, і що робить Бум? Замість того, щоб ось тут просто качни гаш, качни гаш, качни, качни його. З Баунті Хантером вбити його. <laughs> Качає він Anchor Smash, я не можу просто. Він качає Anchor Smash, і його Баунті Хантера вбивають через це. Бо, ну, я KBFI тут повністю розумію, насправді, бо, ну, я б також думав, що, ну, у мене зараз офлейнер качне гаш, ми все обличчя проб'ємо цьому лішаку, і потім я спокійно піду за пулю кріпасів. Адже, ну, проти лішака ще спробуй запулити кріпів, адже він за тобою йде на муспіді великому з вінлейсом, діаболіками тебе дамажить, тобі, ну, не факт, що вийде це зробити. І ось тут він <laughs> просто качає Anchor Smash, KBFI тікає і замість цього ще просто вмирає. Така сама помилка була і в серії проти Авулусів. Тобто, ну, або вони не дивляться реплеї, або не аналізують. Всі ці помилки, вони повторюються, розумієте? Вони повторюються. Тобто для цього, щоб вони не повторювалися, треба подивитися їм разом. Це їх зона відповідальності, офлейнера і четвірки. Взяти, подивитися, що відбувається на лінії, і зрозуміти, що, ага, на першому левелі, якщо на нас бикують, ми стоїмо дуже часто з Тайдхантером, мені треба качнути гаш. І ми повинні на агресію відповідати. Ми не повинні тікати ось так, а, лішак! Ні, ми нападаємо і розвалюємо цього лішака. Я думаю, ми в достатній кількості подивилися приклади з двома мілішниками і пулами. Давайте подивимось більш класичний момент, що відбувається, чому програється лінія в ситуації більш класичні саме Тайдхантера і Джакіро проти Урси і відповідно, Сайленсера. Коли я дивився цю гру, ну, NAVI у Авулусі виграли, ви це вже знаєте, але на лінії у них знову катастрофа відбувається, причому тотальна. Тут приходить Тайдхантер і приходить Джакіро. Да? Я вважаю лінію Тайдхантер Джакіро до появи, ну, четвертого левела Урси сильнішою. Чому так? Все доволі просто. Ти качаєш гаш на Тайдхантері, і ви просто full damage даєте в Урсу. Якщо Сайленсер втрачає позицію, ви вбиваєте Сайленсера без шансів. Взагалі без шансів. Просто Dual Breath, гаш, герой вмирає.
Дивіться, що відбувається. Отут Урса робить таку фігню нереальну, що от по суті як той лішак. Урсу б'є range creep, на нього загрились мілішники, він не бачить Джакіро, він качнув пасивку. Все, це мертвий герой. Абсолютно точно мертвий герой. Що відбувається? Тут Бум качає gush, але QBFY качає третій spell замість Dual Breath. Ми тестили це на стрімі по демеджу, повірте, Dual Breath там точно вбив би героя, і Урса виходить 140 хп, замість того, щоб отримати більше демеджа, шкоди під gush Тайтхантера, і виживає в цій ситуації. А у відповідь у Джакіра вже 0 хп. В свій момент вони згаяли, Сайленсер починає лупцювати їх обох, Тайтхантер також без ХП, і Урса абсолютно безкарно виходить в цій сутичці. Так. Друзі, це відео воно не для того, щоб, знаєте, поблеймити команду NAVI. Це відео для того, щоб, може, хтось з команди NAVI подивився цей відос, бо, ну, це доволі інформативно, як на мене, і для QBFY, і для Бума буде. Я не вважаю, що їм треба там змінювати гравців, але ці всі моменти, я як професійний гравець вам точно можу сказати з великим досвідом, вони награються банально в лобі. Тобто ви заходите проти свого керрі плюс саппорт на позиції 5, своїм офлейнером плюс четвіркою, і граєте матчапи. Граєте найчастіші матчапи, котрі вам потрібні для практики. Тобто Tidehunter, Bounty Hunter граєте, пулите кріпасі, практикуєте це в лобі, різні ситуації розглядаєте. Ну, витрачаєте на це повноцінно свій час, адже це, ну, критично необхідно цій команді, нормально постояти лінії. По макро NAVI достатньо добре грають, вони, ну, реально камбекають ігри з таких провальних ліній, розуміють, що робити по макро. Але, ну, просто бувають ситуації, де як проти Тундри, ти виходиш з лейнінг стадії на 5-й хвилині, 5000 відставання. Ну, блін, який би у тебе не був драфт крутий, що б ти не робив, ну ти програєш гру, тому що ти граєш проти ситуації, де у тебе, ну, золота немає. І ситуації, де, наприклад, в цій грі Урса 5300, Тайтхантер 2900. Ну ви уявіть, якщо це команда ліпша, ніж Avulus. Да взагалі не факт, що NAVI доживуть там до 30-40 хвилини. Гра раніше може закінчитися. Тому, друзі, якось так ось. Якщо вам це сподобалось відео, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. Ну і побачимось з вами завтра. На все добре.